Добрий день, шановні друзі, дорогі моєму серцю брати і сестри і найкращі наші діти. Давайте, давайте. Сьогодні в нас буде чергова наша дитяча історія. І історія в нас буде сьогодні про... Ну, ви зрозумієте. А я хотіла вас запитатись, ви любите спостерігати? А от зараз я спитаю, розкажу. За... А за чим-небудь? От за природою ти любиш спостерігати, Златко? Буває?
Таке буває.
Буває. А скажіть, будь ласка, от ви дивились колись на дерева? Так. А які зараз дерева? Які зараз дерева? Які зараз дерева?
Лисі.
Лисі. А чому?
Без, без листочків.
Без листочків. Без листочків. А чому?
Осінь.
Зараз ось, зараз зима. Зараз зима. І восени вони також, правильно, вони з восени також е, лисі. І вони не гарні, правда? Вони якісь такі чорні, брудні, негарні. А от що робиться, коли блисне сонечко? От чуть-чуть блисне сонечко, і що робиться?
Виростають дерева.
Хто? Що? Дерева і? І на бруньках з'являються такі малюсінькі-малюсінькі зелені листочки, язички спочатку. Потім сонечко світить, води, дощик поливає і вилазять більші, більші, більші листочки, квіточки.
То навіть коли сонце виходить, то навіть може ще бути зима.
Сонечко і зимою з'являється, але ми вже говоримо про весну, про...
Коли сонечко з'являється на сніг, то там сніг м'ягенький.
Так, так. Ось. І ви знаєте, отак цікаво спостерігати за природою і взагалі спостерігати, тому що, ну скажіть мені, а хто створив природу?
Бог.
Бог. І все, що в природі є, все нагадує Бога, правда? І все розповідає про Бога. Так. І зараз я вам, але це, от навіть можете зробити вдома такий експеримент. Я принесла тут насіння, отут в мене кріп є, я кому треба, я після уроку дам. Тут якась пшеничка, ще щось, я це я своїм котам сію траву. Так, вони їдять траву також, коти.
І воно так цікаво спостерігати, спочатку нічого нема. Земля чорна, дивишся, поливаєш. Нема і нема, нема і нема. А тут приходить якийсь час, раз, і з'являється така зірочка зелена. Вона росте, росте, з'являється стебельце. Якщо хочете, я думаю, що батьки не будуть проти, вони вам допоможуть. І навіть якщо маєте горщики, можете одне зернинку посадити біля якоїсь квіточки, вони не посваряться. А ні, то можете взяти якийсь горщичок, якесь поделочко, насипати туди землі, я вам дам насінинку, ви посієте. І з нього виросте ось такої малюсінької-малюсінької насінинки, виросте велика рослинка. Я дам після, після на перерві, після закінчення служіння, я вам дам, щоб зараз не робити. Але це не історія. Я вам зараз розкажу історію про одного равлика. Знаєте, хто такий равлик? Знаєте. Так? Ми коли... З мушлею, так, з хатинкою. Ми коли...
Дуже класно спильнувати.
Спостерігати за ними. У мене колись, ми коли були маленькі, ми так говорили: равлік, равлік, висунь рожки, дам че сиру на пірожки. Казали, правда, так колись? От. І оцей равлик жив на такому великому кущі будяка. Цей будяк його був, ну, най- найкращий для нього, бо це була його, ну, хатинка в нього була на плечах, всю господарку він возив на плечах, а це був його рідний дім. Але він лазив, він інспектував свій е, будяк, він перевіряв, чи там все добре. І він такий спостережливий був, е, равличок. І одного разу він помітив, що на листочку з'явилося жовте яєчко. Таке гарне жовте яєчко. І він спостерігав, що ж там буде з тим яєчком. Прийшов час, і з яєчка з'явилася гусениця. Така волохата гусінь. Ну, така негарна, вона така, ну, зовсім не була гарна, вона їла листя, але вона була весела, щаслива, весела, задоволена. І равлик питається в неї, такий равлик був такий. І він каже, чого ти така весела? Ну чому ти тішишся? Що там? Ну що такого доброго в тебе в житті є? А скажіть, будь ласка, життя гусені воно яке? Гедозне, а ще таке безпечне, небезпечне?
Небезпечне.
А чим небезпечне?
Птахи. Птахи з'їдять.
Правда, птахи, синички, горобці можуть її здьобати і не буде гусені. Так. Але вона була весела і щаслива, і равлик питається мене, чого ти така, ну чого ти веселишся, чого ти? А вона каже, а чому я не маю веселитися? Я одного разу, коли сиділа на листочку, повз мене пролетів такий розкішний метелик. Він мав такі крильця, та, він такий оксамитовий, був різнокольоровий, такий... Він такий був гарний. І я так на нього дивилася, і він на мене звернув увагу і сказав, не турбуйся, прийде час, і ти станеш таким метеликом. І я йому повірила.
Сказав равлик. Якась дурна. Хіба можна вірити якомусь метелику? Ти дивися на себе, подивися, яка ти є. Ти гусінь, ти їш листя. Ти негарна, ти з такими бородавками, з таким, така кудлата.
І багато ніжок.
І багато ніжок має, ти плутаєшся в тих ніжках, ти така вся. Але і гусінь йому не повірила, вона повірила метелику, і вона чекала. І от там вони розійшлися, і через якийсь час, е, інспектуючи, я не пам'ятаю. А якщо точно, е, це було три дня, дві години і сорок сім хвилин. Ну, як ти знаєш, то значить місяць. І е, равлик зі своєю господаркою лазив по своєму кущу, перевіряв і дивиться, а гусінь скрутилася і в якоїсь такому, якійсь такій шкарлупці лежить. Він підійшов до неї, так поштурхав її. Гусінь, ей, вставай! А вона лежала і не ворушилася.
І стала метеликом?
І вона так, він став над нею, подивився і сказав, ось це тут лежить легковірна гусень, яка вірила, що буде метеликом, але смерть забрала її, і вона тепер тут холодна і безмовна лежить. І вона попов, і поповз собі далі, бо ну, життя продовжується. Смерть? Вона вмерла, вона лежала в мушлі, замотана. Зараз я б тобі розповім потім. То слухай історію далі. І поповз собі равлик. І забув вже про свою сусідку. Пройшов якийсь час, і він знов же ж повзе по своєму будяку, перевіряючи, чи все добре. І він зупинився. І рот в нього розкрився. І він став і дивиться. А та скарлупка трісла. І коло тої скарлупки сидить розкішний метелик з такими величезними крилами. Хто має бажання і кому сподобалось, намалюйте мені того метелика. І той метелик був такий гарний, і він піднявся і полетів туди до сонця, до неба, туди, куди мріяла завжди гусінь. А равлик лишився зі своєю господаркою на кущі будяка. Ось така історія. Але я не просто так розповіла цю історію. Як вам здається, кого нагадує вам цей равлик?
Мені, мені нагадує якогось язичника.
Ну, язичник, якогось невіруючу людину, котра не хоче слухати, котра не вірить і живе без надії. А кого вам нагадує гусінь? Та негарна волохата гусінь.
Е, Бідного віруючого чоловіка.
Так, так. А повірте мені, що нам здається, що ми такі гарні, що ми так гарно вбрані. А насправді в Божих очах ми є дуже негарні. Ми брудні, голі і нещасні. Ми покриті отакими волохатими е- гріхами, таким, направду, ти правильно сказав, ми бідні, нещасні. Але Господь нас любить. І через таке випробування, як смерть, ми всі пройдемо через це, на жаль, а може, на щастя. Я зараз скажу думку, бо я забуду. Господь нас розбудить і підніметь, і ми всі підемо куди? Слава Богу. Кажи, що ти хотів.
А коли гусениця завернулась в кокон, то її ж міг павук з'їсти.
Тоді вже їй було байдуже. Ось така історія. Ось так треба спостерігати на природу, попри, спостерігати за природою, і вона нам покаже дуже-дуже багато всього. І в Біблії про це написано. А Біблія – книжка, яка не має ні одного неправдивого слова. І там в книзі Об'явлення в сімнадцятому вірші, чи в сьомому вірші, в сьомому вірші написано, зараз нам виведуть, в шістнадцятому вірші написано: вони голоду і спраги терпіти не будуть уже, і не буде їх палити сонце, ані спека яка. І в сімнадцятому вірші: бо агнець, що серед престолу, буде їх пасти, і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу зітре з їхніх очей. Віримо в це? Надіємось на це. Слава Богу. А тепер хто бажає зі мною помолитися? Хто бажає? Тоді я помолюсь. Наш добрий Боже, ласкавий і всемогущий, дякуємо Тобі, що ми маємо життя, що є в нас такі прекрасні діти, що ми маємо можливість збиратися у домі Твоєму і слухати Слово Твоє, Слово вічного життя. Дякуємо Тобі, Господи. І знову просимо Тебе, бо ми діти Твої немічні й слабі, діти, які помиляються, падають, але надіються, вірять на Тебе, бо Ти єдина наша надія, єдине наше спасіння, Ти наш Господь, наш Батько. І всі наші прохання нехай будуть в ім'я Твоє почуті, всі молитви, які сказані в ім'я Твоє, почуті. Просимо Тебе, Господи, за спасіння наше, просимо Тебе, Господи, за землю нашу, благослови нашу країну, країну Ізраїля, благослови там, де зараз війна і біда, і кров. Спаси, Господи, наших воїнів, захисти їх, Благослови і звільни полонених, зціли душу й тіло покалічених війною. Благослови лікарів, волонтерів, які спасають, допомагають, підтримують, бо Ти єдиний можеш спасти, Ти єдиний захистити, бо від Тебе чекаємо допомоги і спасіння. В ім'я Сина Твого Ісуса Христа просимо. Амінь.